Шановні мої земляки, шановні закарпатці, сьогодні ми відзначаємо чергову річницю, 85-ту вже річницю Карпатської України. Це подія, яка відбулася 15 березня 1939 року, але яка є початком практично Другої світової війни для українців. Ми дуже часто, відзначаючи цю дату, перед нею просимо, щоб історики починали відраховувати Другу світову війну саме починаючи з цієї події. Ця подія відбулася буквально, згадуючи її, треба згадати, що в 1938 році фашистська Німеччина зруйнувала Чехословаччину. І коли зруйнували Чехословаччину як таку, її три автономії – Чехія, Словаччина і Підкарпатська Русь, вони тут підвищилася така політична активність. Політична активність підвищилася тому, що появилася можливість якось більш повно реалізувати ті права, які мала би мати Підкарпатська Русь як автономна частина Чехословаччини. Але тут на цей момент вже сформувалися нові події. Практично від Закарпатської, Підкарпатської Русі від Віденським договором відрізали Ужгород, Мукачево, Берегово і центр Карпатської України перемістився до Хусту. І тоді там почалися розвиватися події, які дійсно отримали велику підтримку населення. І тут було декілька дуже важливих подій. Ну, перше, що я хотів би згадати про те, що і сьогодні дуже важливо для нас, для нашого суспільства, це в той час політичні сили, які зібралися, які були сформовані на Закарпатті, зокрема Волошин, Августин Волошин, він став прем'єр-міністром, і вони прийняли рішення всі про політичне про утворення єдиної політичної сили УНО, Українське національне об'єднання. Таким чином не було інших політичних напрямків, і це Українське національне об'єднання провело дуже важливу акцію. Воно провело референдум і вибори, які тоді відбулися. І в результаті 98% населення проголосувало за те, щоб ми подальший рух цього краю має бути до України. Було утверджено гімн, герб і все те, що стало основою для формування нової держави. І 15 березня Сойм України, який був обраний на тих виборах, про які я щойно згадував, він практично проголосив нову державу, незалежну Карпатську Україну, проголосив її, значить, всі атрибути, обрав президента. Президентом був обраний Августин Волошин, 150-річчя якого ми якраз будемо також цими днями відзначати. І от це дуже важлива була акція, яка показала, яку сьогоднішні політики повинні вивчати і повторити. І тільки тоді нам потрібна та єдність, яка нам сьогодні потрібна на сьогодні в Україні. Вона може бути досягнута тільки тоді, коли максимально будуть об'єднані всі політичні сили, які борються за Україну. Це я на цьому хотів би наголосити, як на тій події, яку варто нам дуже згадувати. Друга подія, яку треба згадувати, це те, що практично уже 15 березня, після того, як Сойм України проголосив, з дозволу Гітлера, що дуже важливо, дуже важливо, угорські хортісти, угорська влада почала наступ на незалежну Україну, на незалежну карпатську цю землю, з тим, щоб підпорядкувати її собі знову. І дуже важливо, що в ці дні там відбулася подія, яка аналогічна події 1918 року під Крутами, <clears throat> коли практично добровольці, студенти, учні відстоювали в бою цю незалежність України, і так само у бою під Хустом на Красному полі було відстоюване такими самими силами добровольців, студентів, патріотів, відстоювалася незалежність уже Карпатської України. Тому це дуже важливо пам'ятати, дуже важливо використовувати ці історичні аналогії, і дуже важливо знати, що нам сьогодні в Україні, в сучасній Україні дуже потрібно вивчати історію, шанувати історію, з вдячністю згадувати тих патріотів, які пожертвували всім своїм життям, в тому числі і які тоді сформували в центрі Європи, сформували першу незалежну українську державу. Це треба пам'ятати, це історична подія, яку треба вивчати, яку треба знати, шанувати. І ми сьогодні в ці дні повинні нагадати всім тим, хто пам'ятає про те, що відбулося, і найголовніше зорієнтувати нашу молодь на те, що в нас є такі традиції, що в нас є такий приклад, який треба наслідувати всім, і нам треба об'єднати всі свої зусилля для того, щоб відстоювати незалежну Україну в наших сучасних умовах, в боротьбі з нашим постійним ворогом, з Росією, а ті події були в боротьбі з нашим також постійним ворогом, з Угорщиною. Ми якраз сьогодні маємо можливість ще раз повернутися до цих подій, віддати належне тим, хто був причетний до тих подій. Всі вони були покарані спочатку угорцями, а потім радянською владою. Всі відбули в основному відбули в лагерях в Сибіру. Від 8-10 років в Сибіру відбули лагері, в тому числі і мій батько, головний комендант Карпатської Січі Дмитро Klympush, разом зі своїми братами відбули 10 років в лагерях Сибіру. А всі ті, хто є нинішнє покоління, має пам'ятати це, шанувати, розвивати, поглиблювати ці знання і дуже-дуже ретельно слідкувати і об'єднувати свої зусилля на будівництво незалежної України.